Тобто до носіння на вулиці ми ще не готові.
Не готові.
Вітаю, товариство! Це фрагмент інтерв'ю начальника сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції у Львівській області полковника Віктора Катерини телеканалу «Перший Західний». Все відео переглядати немає жодного сенсу, але декілька фрагментів ми переглянемо обов'язково.
Ну тут, знаєте, тут така ситуація в нинішній час, що і, і моя особиста думка, що дати можливість людям придбати дану категорію зброї. Ну, тобто даний пістолет. Ну тут з носінням і зберіганням, ну, треба трошки дати час. Тобто дати, але без, без носіння по, по вулиці.
Тобто лиш, лишень вдома.
Вдома. Для забезпечення охорони свого помешкання, сім'ї і так далі.
Тобто до носіння на вулиці ми ще не готові.
Не готові.
Ось бачите, друзі, не готові ми з вами носити пістолети, вважає поліціянт. Не готові. До підвищення податків готові, до бомбардувань готові, до блекаутів готові, а от до носіння пістолетів – ні. І пістолети, як вважає полковник Катерина, нам потрібні для захисту наших осель, бо карабінів та рушниць, як виявляється, для цього недостатньо. Про відсутність логіки у своїх словах цей начальник якось не думає, але й це ще не все.
Якщо носити, ну я розумію, що люди хочуть, наприклад, тренуватися, ну десь в відведених на це місцях, в тирах, постріляти, там, подивитися, як працює даний, даний е, е, пістолет чи там зброя. Давати дозвола на перевезення. Тобто людина приходить в орган контрольний, тобто ну, до нас там в район, все, каже, я, наприклад, хочу от, поїхати завтра з дому в тир туди-то, туди-то. Дозвіл на перевезення людині дала, людина собі поїхала в кобурі. Цей. Ну, десь зараз я бачу так.
Розумієте, як вони у своєму міністерстві мріють? Хочеш в тир на тренування зі своїм пістолетом, подавай чолобитну до начальника. Ну а як без цього? Як посполиті самі зможуть з пістолетами пересуватися? Це ж тільки нагородженим дозволено.
А відтак, після закінчення війни, через якийсь час можна буде переглянути.
Через який час можна, ну, ми скажемо, думаю, що воно так і буде.
Так?
Ну, ось такі перли видає в інформаційний простір черговий міліцейський, прости господи, начальник. Зрозуміло, що він нічого не вирішує, а лише презентує позицію М В С. Але в його обличчі ми бачимо сутність всього цього Міністерства внутрішніх справ. Тож які до нього можуть бути питання? Хоча ні. Я таки маю два. Яким саме нагородним пістолетом володіє начальник сектора контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції у Львівській області полковник Віктор Катерина?
І ще одне. Чи може його син, Катерина Остап Вікторович, який обіймає посаду головного державного інспектора на львівській митниці, підказати волонтерам, де ж можна придбати автомобіль Renault Master дві тисячі дев'ятого року за десять тисяч гривень? Саме за таку ціну він придбав собі цю автівку у двадцять третьому році, що і вказано в його декларації. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підтримуйте цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.